Всім привіт! Хто цікавиться лізингом на автомобіль, ми надаємо. Наша компанія може надати вам лізинг на будь-який автомобіль. У нас є великий вибір автомобілів в наявності, є по хороших цінах, досить гарні автомобілі. І всі автомобілі ми можемо надати в лізинг. Умови лізингу наші є в нашому телеграм-каналі. Тому, друзі, в шапці профілю зверху можете перейти на наш телеграм-канал. Там ознайомитися з умовами лізингу. І якщо вам все підходить, кидаєте нам заявочку, ми на протязі 2 годин вам погоджуємо і кажемо вам, дають чи не дають. В принципі, погодження 99,9% всім погоджують. Тобто проблеми з тим зараз немає. Без проблем погодимо. Так що, друзі, забігайте до нас, це місто Львів, княгині Ольги 106, автомайданчик компанії Gold Cars. Є великий вибір автомобілів в наявності по хороших доступних цінах. А також стосовно лізингу, якщо вам не сподобається автомобіль на нашому автомайданчику, ми вам можемо погодити лізинг навіть по всій території України. Тобто, якщо ви знайшли десь автомобіль в Києві, без проблем подаєте заявочку, і ми вам оформляємо лізинг навіть на автомобіль в Києві. Тому, будь ласка, хто хоче оформити лізинг, пишіть нам на номер телефону 093 300 40 40, пишіть нам навіть на Viber чи в Telegram, і ми вам погодимо лізинг на автомобіль. Умови, нагадую, в Телеграмі. Тому, друзі, не чекайте, забігайте, будемо раді вас бачити. Знаходимося напроти нового ЦУМу під мостом. Компанія Gold Cars. Працюємо без вихідних, будемо раді вас бачити кожного дня. До зустрічі!